Друзі, доброго дня! В нас в розборі Volkswagen Т чотири два і п'ять шістдесят п'ять кіловат, вісімдесят вісім кінських сил, два і п'ять сімдесят п'ять кіловат, сто дві кінських сили і один і дев'ять турбодизель А Б Л, оригінальний Т чотири. Всі машинки заводяться, перевірили, працюють добре. Зараз одну із них заведемо, бо тут на ній акумулятор є. Ось такі машинки розбираємо. Будуть скоро в Україні. Кого цікавлять оригінальні запчастинки, телефонуйте, звертайтеся. Будемо раді вам допомогти. Ми знаходимося у місті Вінниці. На все добре, до нових зустрічей.